Добрий день! Нещодавно відбулися зміни до постанови Кабінету міністрів України від 11 грудня 2019 року за номером 1165 про затвердження порядків з питань зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, які було затверджено постановою Кабінету міністрів України від 02.06.2023 року під номером 574. Норми постанови 574 почали діяти з 8 липня цього року. Зупинюся на питанні, що стосується реєстрації податкових накладних після виключення платника з переліку ризикових платників податку. У разі виключення платника з переліку ризикових, наступного робочого дня після прийняття такого рішення відбувається автоматична реєстрація податкових накладних або розрахунків коригування при одночасному виконанні наступних умов. Перша умова. Реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування зупинено через відповідність критеріям ризиковості платника податку, враховуючи термін реєстрації з дня включення до переліку ризикових, до дати подання документів, за результатами розгляду яких прийнято рішення про відповідність платника критеріям ризиковості. Друга умова – це дата подання таких податкових накладних та розрахунків коригування на реєстрацію в ЄРПН припадає на період, що не перевищує 180 днів до дати надання інформації та копій документів, за результатами розгляду яких було прийнято рішення про невідповідність платника критеріям ризиковості. Третя умова є така. На початок операційного дня, на протязі якого відбувається автоматична реєстрація, такі податкові накладні або розрахунки коригування повинні не відповідати жодному критерію ризиковості здійснення операцій. Четверта умова. До таких податкових накладних розрахунків коригування комісією регіонального рівня <clears throat> не прийнято рішення про реєстрацію. І остання умова. У день такої автоматичної реєстрації платник податку повинен мати відповідний реєстраційний ліміт, сума якого обчислюється відповідно до статті 200 прим. 1 Податкового кодексу України пунктами 3 або 9. Дякую за увагу.